І всім привіт! З вами я, і ми сьогодні граємо в Майнкрафт, але я не можу доторкатися до води. Тож, якщо я торкнуся води або умру, це відео закінчиться. Ціль на це відео — знайти алмаз. Не буду вас томить, зараз, коли прогрузиться світ, тоді включу зйомку. І у нас ось такий спаун у джунглях. Ось скриня бонусів. І забираю весь потрібний лут. А саме дерева. Ось забираємо ми вже весь лутик зо скриньки. Коротше, заберу, тоді включу зйомку. Ну, все, я весь лут забрав, біжим. А, то там вода, нам не можна торкатися. Ціль на відео — знайти алмаз. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал. Тому що коли о, кріпер на цьому відео набере 200 переглядів, ми знімемо в цьому ж самому світі одне відео, про яке я не буду вам говорити. І ми вже зайшли в темний ліс. Коротше, коли знайду шахту, тоді включу. Далеко я. <laughs> Доволі далеко я загріб, що аж Варден скоро буде спавнитися. Я не знаю. Але знайшли жилку алмазів. Ой, зараз добудемо і.
Женік, допомагай, говно не збивається.
Доволі багато штук. Зараз буду. Зараз покажу алмазики. Аня, Аня, алмазики, алмазики. Все, я пішов. Вардена будить.